Я терпів, терпів, але вже дійсно не витримав. Схуяли в 2025 році з'явилися тренди жрати тюльпани, їсти сахарну пасту для депіляції, слайм на волоси, блядь, наносити, їсти дезіки і так далі. Ні, ну ви реально єблани. Ви розумієте, якщо ви жрете тюльпани, то ви можете померти. Тому що в тюльпанах містяться такі токсичні речовини, а також алергени, які можуть вас вбити. Не всі люди після тюльпанів виживають. І це ненормально, ладно там жрать траву. Да, я розумію, після неї апендицит буде, ну хоча б це не смертельно опасно, як, блядь, жрать тюльпани. Таке відчуття, що якийсь, блядь, голодомор, чи у вас немає грошей, блядь, піти нормальну їжу купити та й, блядь, пожрати. Ні, ви вирішили жрати тюльпани, блядь, здохнуть нахуй, жрать сахарну пасту для депіляції і так далі. Ви розумієте, це все дивляться діти. Зараз в тіктоці багато дітей, блядь, які це все дивляться. І ви навіть не думаєте, які можуть, блядь, бути наслідки у цих дітей, які вас дивляться, блядь.
Діти Тупіші за вас.
І вони, звісно, захочуть це все повторити, попробувати, тому що зараз такі тренди. А потім, блядь, не дай Боже, вона помре, чи буде якесь отравлення желудка, блядь, і все. На вас, Блядь, суд накатають, і все, блядь, потім будете розбиратися з поліцією.
похуй.
А якого хуя ви маєте право таке викладати, блядь, на дитячу аудиторію? Поговоримо тепер про слайм на волоси, блядь. Схуяли ви взяли те, що це якийсь там хороший скрабік, чи, блядь, воно дає вам якийсь ахуїтельний ефект для волос. Я розумію, ви там купуєте якісь там спеціальні маски для волос в виді слайма. Але ж, блядь, діти в основному не додивлюються відео до кінця і, блядь, можуть справжній слайм, блядь, собі на волоси накинути. Але ж деякі дорослі все одно наносять справжній слайм, блядь, а потім бриються на лисо. Так само, блядь, дитина захоче за вами повторити там, і все, блядь, прийде мама, блядь, і попитає вас: а якого хуя ви, блядь, заставили мою дитину побритися на лисо такими темпами, блядь? Поговоримо про сахарну пасту для депіляції. Ви розумієте, є обична, звичайна сахарна паста, яку можна їсти. Але сахарна паста для депіляції — це зовсім інша, блядь, штука. Це косметологію. І де вам, блядь, сказали, що косметику чи косметологію, блядь, можна жрати? Жріть уже нормальну обичну сахарну пасту. Ну якого хуя ви вирішили жрати для депіляції, блядь? Ви навіть не знаєте і не вдумаєтесь, що тут додають. І, блядь, сахарна паста для депіляції призначена для депіляції, блядь, а не для якого жрання. Поїхали далі. Схуяли ви вирішили ще, блядь, що можна жрати дезіки? Вам, блядь, чи то немає з чим зайнятися, чи у вас немає грошей, блядь, піти нормальну їжу купити, що ви вже жрете, блядь, оцю хуйню. Ви розумієте, що такі речовини призводять до отравлення? Ну схуяли ви вирішили, що таке можна жрати, блядь, і показуючи на аудиторію? Ви навіть не розумієте, що ви робите, блядь, і нахуй ви таке робите на камеру, блядь, чи знімаєте, викидаєте в інтернет і сраний. Перед тим, як щось знімати, блядь, на камеру і викидати в той інтернет, треба подумати, які можуть бути наслідки у ваших глядачів, у ваших підписників. Так само дітей, які вас дивляться. Ні, Я просто не розумію, які ви безвідповідальні у цьому житті. Ви не відповідаєте за свою аудиторію, блядь, за своїх глядачів. Ви, блядь, нормальні? На вас дійсно можуть накатати, блядь, у суд, у поліцію, тому що якась там дитина чи, блядь, людина таке повторить. Давайте підемо, блядь, поїдемо в Карпати, всі дружно вирвемо борщовики і будемо їх уже жрати. І всі дружненько приїдемо у лікарню, блядь, з опіками рота і організма, потому що ми вирішили ради контента, блядь. Всі здохнемо із-за борщовиків, но зато у нас буде великий актив і контент. Прикольно. Я не знаю, замість того, щоб, блядь, пробувати ці нові шоколадки, що повиходили, волосаті, там, знаєте, нові. Скляні шоколадки, ви, блядь, пробуєте якусь хуйню. Навіть вже та Таня Кусь, блядь, яка жере всяку хуйню, вона жере хоча б получше, ніж ви, блядь, на камеру. Це дійсно мої, блядь, слова. Люди, блядь, хватить це робити. Ідіть собі купіть нормальну їжу, блядь, і все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, грайте у наші цікаві РП, сходки, спілкуйтеся зі мною та знаходьте друзів. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.